Це не просто тактичні рейди, це дещо більше. Саме так схарактеризували в Інституті вивчення війни те, що зараз відбувається на Херсонщині. А там спостерігається активність українських військ, а геолокаційні кадри вказують на те, що наші сили зберігають присутність вздовж берегової лінії Дніпра та біля Антонівського залізничного мосту, незважаючи на контратаки росіян. Російські джерела також обговорюють масштабніші, ніж зазвичай, українські наземні операції на лівому березі Херсонщини. А російські військові блогери розповідають, як дві українські диверсійно-розвідувальні групи української морської піхотної бригади переправилися через річку Дніпро, розбили російські війська в цьому районі та завоювали плацдарм у селі Кринки, а це 30 кілометрів на схід від Херсона. Він також стверджував, що російська піхота контратакувала та відтіснила українські сили до околиць села, але зазначив, що українські війська все ще контролюють деякі будинки в Кринках і чекають на підкріплення у цьому районі. Між тим, самі росіяни розповідають, що для них ситуація там непроста і їм доводиться воювати із саморобних мінометів, бо справжніх поки не роздобули. Кілька російських джерел, у тому числі і окупаційний глава Херсонської області Володимир Сальдо, стверджували, що росіянам вдалося відкинути українські війська із району Пойма, Піщанівка, Підстепне до берега річки Дніпро та до позицій під Антонівським залізничним мостом, де, як вони стверджують, українські сили намагаються відпочити та перегрупуватися під постійними авіаційними та артилерійськими ударами Росії. Водночас український генштаб також визнав українські операції на східному березі і повідомив 19 жовтня, що російська авіація завдала ударів по Піщанівці, маючи на увазі, що українські сили таки діють у місті.